Так, привітики! Вітаю вас у новому відео. У мене сьогодні середа. І сьогодні, можливо, <laughs> почнуться якісь перевороти у вітальні. Я раніше, вже, мабуть, тижня два чи три, мабуть, тижня три тому я казала, що я хочу зробити там перестановку. Мені, до речі, радили зробити спочатку це на бумажці, на папері намалювати. І от нарешті я це зробила і покажу вам, що з цього вийшло. Тому що дійсно тягати меблі, ну, вони доволі великі, там і диван, і тумба з акваріумом, доведеться ще воду з нього виливати, щоб передвинути. Тож я вже одразу <laughs> хотіла поміряти на папері, а потім вже ну, двигати, рухати меблі по-справжньому. Так от, сиділа, я зробила такий план, який казала, я тут намалювала, ну, грубо, бо вона не буде рухатись, тут малювала, сподіваюсь, буде видно. Тут малювала, де в мене двері, де вікна. І ось так я прикинула, що, мабуть, найкраще буде поставити диван в цей куток. Тоді тумба із акваріумом, скоріш за все, буде десь тут, але це ще не точно. І комод я хочу поставити напроти дивана. Чому? Тому що, в принципі, ця перестановка, вона приурочена до того, що, скоріш за все, десь на осінь ми купимо телевізор, і щоб було місце, з якого його зручно буде дивитись, то я думаю, от, якщо його поставити на комоді, то це буде оптимально. Парта в нас та, що тут стоїть, то я думаю, що вона сюди стане, тим більше, що там зверху над нею поличка з книжками, і буде нормально. Ну, кавовий столик, не знаю, зараз він так стоїть. Можливо, він буде тут стояти, можливо, він буде тут стояти. Ну, загалом то вже буде видно. Ну, тут у нас груба, і біля груби буде варейка із дровами стояти. Ну, ось так от я поки що планую. Щодо тумби з акваріума я ще не знаю, куди її поставити. Загалом побачимо.
Тож, привіт ще раз в озвучці. Для новеньких представлюсь, мене звати Олена і це канал Простір любові. Ну і як ви зрозуміли, одразу від теорії до практики. Після роботи прийшов Андрій, і я попросила йому допомогти мені порухати меблі, тому що вони доволі великі і нам із Данилком було б складно. Оскільки акваріум великий і важкий, то я почала з того, що злила з нього десь близько 20 літрів води, і потім ще ми поклали килимок під тумбу з акваріумом і таким чином його рухали. Спочатку ставили біля дивану, потім сюди, ну, загалом вирішили, що поки що він стоятиме тут. Комод переставили в те місце, де був раніше диван, і тут я вже повертаю своїм рибкам воду.
Звісно, в мене будь-яка перестановка супроводжується ще й прибиранням, тож під тими частинами, де стояли меблі, такі як диван, і не рухались, то я замила, помила підлогу, тут знову вимиваю підлогу, і ми з Андрієм розстилаємо килимок назад. Хоча по-хорошому цей килимок, звісно, потрібно було почистити чи попрати, можливо, за допомогою кюрхера. Але я сподіваюся, що ще ми, можливо, це зробимо. Тут я складаю речі по місцям, думаю, куди що перевісити, ну, щось типу годинника, картини. Взагалі я дуже люблю всілякі перестановки, і справа в тому, що у вітальні в нас ніколи не було перестановок, саме пов'язано, мабуть, із тим, що тут двоє дверей, двоє вікон і груба – це ті речі, які рухати не можна.
Тож, в мене вже 9 вечора, я вже так плюс-мінус порозставляла дещо хотіла, але це ще не все. Сьогодні я отримала посилочку новою поштою, ну, вже сама розпакувала, подивилася, і це тканина. Така передісторія, коли я 3 роки тому, майже 3 роки тому, купувала цей диван, взагалі я хотіла, щоб основа була якась така коричнева, типу як є, а подушки були якісь такі світлі, бежеві чи пісочного кольору. Але тоді я шукала, шукала, такі, як я хотіла, я не знайшла, потрібно було щось купити, то я вибрала цей диван. Ну, він мені також подобається, мені подобається, що дерев'яні перила, що він такий доволі компактний, що на ньому при потребі можна спати, хоча це, звісно, не найкращий варіант. І от, ну, я його намагалась якось розвеселити такими яскравими подушками, ну, в колір штор, як у мене. І от уже зараз, коли я зрозуміла, що буду робити перестановку, все-таки я вирішила, а чому б мені не здійснити <laughs> ту мрію і через 3 роки не зробити цей диван таким, як я його тоді бачила. І я замовила тканину. Я знала, що ця тканина називається крокус, тож я замовила такий самий крокус, тільки в пісочному кольорі. Ось такі. Я вже так приблизно прикидала, дивилась, як воно буде, якщо будуть такі подушки. В принципі, мені подобається. Ну, звісно, при денному світлі, можливо, це буде виглядати трішки інакше. Але тканина, я ж кажу, із одного плану, тільки в різному кольорі, тож я думаю, що буде добре. Також доведеться ці пуговички перетягнути. Ну, загалом, на всі ці, тут в мене 5 подушок великих. Ой, я сподіваюся, в кадрі. Сподіваюся, да. На всі ці 5 подушок я порахувала, що мені потрібно було десь 2,6, здається, метрів. Ну, загалом я взяла трішки з запасом, взяла 3 метри тканини. Вийшло це на, здається, 660 гривень.
І також я там же ж замовила, напишу, як називається. Оберон. Ось, я не знаю, чи буде видно. Ну, це не реклама. Просто перше, що трапилося, я подивилась, ціна мене влаштувала, тож я замовила. І у них я також замовила блискавку на метраж. Я, до речі, ще так не брала. Береться отак от на метраж блискавка, потім вона ріжеться так, як мені потрібно, і до неї я взяла такі от собачки. Бігунки, скажімо так. Це трієчка. Ну, я думаю, що мені вистачить цієї трієчки. Просто так це набагато дешевше виходить. Там, ну, ці, я не пам'ятаю, скільки я там брала метрів. Ну, загалом на всі подушки там вийшло близько, мабуть, не знаю, 35 гривень. Це разом із собачкою. Якось так. Тому я думаю, що це доволі бюджетно і враховуючи той факт, що я сама буду кроїти і шити ці наволочки. Ну, от єдине, що, звісно, я думаю, що такої от строчки я робити не буду. Бо я не впевнена, що я таке зроблю своєю машинкою. У мене навіть такого стібка немає, це на таких меблевих машинках пошито. До речі, тут блискавок немає, воно зашите ось так. То я думаю, що я сьогодні одну подушку розпорю і по цьому, ну, лекалу, так би мовити, покрою всі 5 подушок. Перевіряю. Мені здавалося, що ця тканина цупкіша, можливо, здавалося. Ну і загалом побачимо, що з цього вийде.
Тож увечері я таки встигла розкроїти всі наволочки, а це вже в мене ранок, і почався він із шиття. Ну, тобто не зовсім із шиття, я, мабуть, з півгодини гралася із швейною машинкою, щось вона погано шила, я вже все порозбирала, почистила і не могла знайти, що ж не так, аж поки не зрозуміла, що в мене крива шпулька.
Так, ви вже, певно, бачили, як я шила ці наволочки. Я зараз повернуся трішки до вчорашнього дня. Звісно, вчора я зняла один чехол, який я показувала, тут не було ніяких замочків, да, вони просто так от були зашиті. Мені так не хотілося, мені все-таки подобається, коли є замочок, щоб можна було ну, при потребі зняти і попрати наволочки. До речі, я їх за 3 роки ні разу не прала. І от коли я витягнула, я зрозуміла, що тут навіть немає, ну, так званого напірника, і все воно отак от розкидане. І, звісно, класно було б пошити ще й напірники, ну, як уже для себе, але не захотіла я загалом з цим гратися, вирішила, що поки що буде так. Можливо, колись щось зміниться, що при наступному вже пранні наволочок, оскільки вони, ну, значно світліші, то, можливо, їх доведеться частіше прати. То, можливо, тоді я вже пошию і напірника. Наволочки я зробила, ну, як я й казала, на замочку.
Дуже я радію з того, що я звернула увагу, що на цьому сайті, де я замовляла тканину, є така опція, як замочки на метраж, і це набагато, це в рази дешевше і зручніше загалом, чим якби я купувала готові замочки. Так, це щодо замочків. А, по-друге, я зробила наволочки трішки менші, тому що, ну, з часом, бачите, оцей синтепон, я не знаю, як назвати, цей наповнювач просів, і вони всі такі подушки, дивіться, ну такі печальні, <laughs> я б сказала. Щодо пуговичок, спочатку я думала, що я їх буду також обтягувати білою тканиною, а тоді подумала, що, в принципі, контрастно також було б цікавенько. Ну, ось так от, якщо буде. Це по-перше. По-друге, я не впевнена, що я взагалі їх буду повертати назад. Можливо, вони будуть просто подушками. Ну і відстрочку, як я казала, я не робила. Бачила, як вона тут зроблена. Ось, дивіться, я вам покажу, можливо, комусь цікаво. Ну, тобто, це ще багацько гратися, це підкладочки, це ну, така доволі міцна тут цупка тканина, товста і великий стьобок. Ну, тобто, моя б машинка точно б такого не потягнула. Це такі промислові меблеві машинки так шиють. Тому я навіть не стала пробувати. І також вчора я поставила, не можу сказати, що мені все сподобалось, як воно тут стоїть. Ось перейшла трішки на більший кут. Ще вчора, я не пам'ятаю, показувала я чи ні, я годинник сюди перенесла, він раніше був тут. А картину вона тут була, ну ще треба буде зняти ці підсвічники, бо вони там уже начебто якось не дуже. Ну, хоча, подумаю, перенесла сюди. Думала її трішки опустити, так буквально чуть-чуть сантиметрів на 5 нижче, але там така складна система кріплення, то якщо я її опущу, то мені там доведеться довго гратися, щоб, ну, зробити непомітним попередній отвір, тож вирішила так. Потім, щодо цієї полички, спочатку я думала, що вона там начебто і не треба, бо вона стояла, висіла над столом, але зараз я подумала, що її просто спробую здвинути сюди десь по центру, і хай вона собі буде, буде зручно, можливо, там щось, чи книжку взяти, чи телефон покласти, ну, загалом. Також мені не подобається цей стол, і вже в мене є ідеї щодо оформлення цього куточку. Ну, і тут, як бачите, доки нема телевізора, то щоб не було пусто, і ця картина все одно вона є поки що. Навіть не знаю, що я з нею буду далі робити, бо, ну, в принципі, вона мені наче поки що ніде й не потрібна, то поки що хай стоїть тут.
Ну і зараз буду, власне, передівати ці подушки.
Тож заповнюю свої новенькі наволочки наповнювачем. Пошити їх було зовсім нескладно, по контуру зашивала, потім вставляла замочок і також кутики зашивала десь сантиметрів на 8, мабуть. Ну, ось так за кілька годин, і загалом це десь близько 700 гривень зайняло тканина плюс застібка-блискавка. І я вважаю, що для оновлення дивана це доволі бюджетно. Щодо своєї швейної машинки, то я дійсно багато часу витратила, доки зрозуміла, в чому проблема і чому вона погано шиє. Це через те, що я зараз шию доволі рідко, бо коли ти постійно шиєш, то ти вже розумієш, в чому справа, і знайти якісь проблеми значно легше. До речі, та металева шпулька, яка в мене викривилась і зіпсувалася, дуже стара, вона ще від швейної машини електричної «Чайка». Ну, а тут у мене вже заключний етап, вирішила попилососити. Взагалі-то я зранку хотіла пилососити, але зрозуміла, що якщо після цього я почну набивати подушки оцим синтепоном, то потім знову доведеться це робити. Потім розкладаю подушки вже на диван, і це майже все. У мене залишилось лише дві справи. А ні, не дві, три. Забулася одну.
Зараз у мене тут така от купа сміття, треба буде його попалити та прибрати вже. Дивлюся на ці підсвічники. Тут посередині була картина, зараз я розумію, що вони тут зайві. Але я думаю, що якщо ці підсвічники трішки підфарбувати, ну, принаймні щось таке в бронзу, мабуть, повністю, щоб не було цих чорних деталей, і спробувати їх розмістити десь там. Так, щодо підсвічників, я їх таки перемістила сюди до годинника, але перед цим купила балончики з такою фарбою. Ну, вона називається темне золото, вона така типу матова. Я її, до речі, купувала, коли підфарбовувала ковані речі, ті, що у мене у новій прихожій. І повісила ось так поки що. А, і, до речі, поміняла свічки, бо тут були червоні свічки, але я з ними поставила, мені взагалі не сподобалось, якось тут, ну, немає нічого до червоного кольору, тому поки що поставила такі, начебто непогано.
А це я вже дочекалася вечора і переходжу до другої справи, як я й показувала, дуже багато сміття зібралося. Влітку, коли ми не топимо, то те сміття, яке можна спалити, ми просто кладемо на грубу і там, можливо, раз у місяць я його просто спалюю. До речі, забула ще про одну справу, яку я робила за кадром, я пофарбувала дверку груби.
Це вже в мене субота, повернулася з Нової пошти і в мене чергова розпаковочка. Знову я замовила речі для Данилка, замовила кілька футболок і також піжаму.
І також у нас що? Піжама. Теж Данилко. О, клас, така худенька. Буде на Данилка, я думаю, 150 розмір. І тут 100% бавовна написано. Данька, поміряєш? Прикольно. Чемпіон Тім. Команда чемпіонів. Походу. Так, це у нас піжамка. А ну, повернись. Якраз на худенького хлопчика, такого як Даня, огонь. Так, уже у нас 5-та година, прийшла щойно з пошти, забрала свою посилку і здогадайтеся, куди вона. Загалом я хочу спробувати замінити оці пластикові багети, які я поклеїла десь рік тому, трошки більше року, коли робила тут ремонт, бо не придумала я нічого інакшого. Даня, ти можеш не шарудіть, дякую. І приклеїла ці пластикові, з пінопласту, типу багетики. І хочеться все-таки спробувати джгута. Він доволі важкий, я розумію, що на клею він, мабуть, не триматиметься, тому я ще взяла і гвіздочки, і спробую його прибивати на гвіздочки. І я дуже сподіваюся, що в мене все вийде, і що я не пожалкую, і що воно буде гарно.
Тож одразу беруся прибивати цю мотузку. Ну, власне, через цей багет відео я і не зробила на суботу, вирішила все-таки дочекатися посилки, щоб начебто була така плюс-мінус закінчена картина вітальні, хоча додам, що ще буде тут якийсь декор, певно, пізніше вже. Мотузку купувала по 12 гривень за метр, Данилко мені асистував, допомагав і подавав гвіздочки.
Так, отже, у нас уже 6 годин вечора, початок сьомої. За годину ми, в принципі, впоралися, вже все прибрала. В принципі, нормально вийшло. Я думаю, краще, ніж було із тим пластиком. Воно, звісно, тут стеля така кривенька, тому є свої нюанси. Взагалі, я думала, що тут круто було б зробити так само, як у новій веранді, такими балками дерев'яними, але, я ж повторюю, оскільки тут стіни дуже криві, і стеля, і стіни, то це такий собі варіант. Так, і все, що в мене вийшло після перестановки. Цей кавовий столик чи журнальний я поставила сюди, дуже класно, ввечері тут буде таке Цікавеньке світло. Атмосферне, я б сказала. Тут такий класний диван вийшов із подушками. Включу світло. Замінила, як ви бачили, я на нову тканину наволочки на подушках. Всі такі залишилися. Ну, мені подобається. Не стала я сюди пуговиці пришивати, буде і так нормально. Ну, не знаю, мені більше подобається зі світлими, можливо, тому що мені темні вже набридли. Ну, цікаво, як на вашу думку, <laughs> так би мовити, об'єктивно, да, що ви в цьому інтер'єрі не жили, то як вам краще, з темними подушками чи із світлими. Акваріум такий в нас буде тут. Поличку я перевісила, зробила її посередині. Ці підсвічники я вже, здається, показувала, їх пофарбувала. І сюди купила в червоному маркеті свічки такого кольору, ну, типу, як у мене і годинник, і штори, і наволочки. І я думаю, що, в принципі, непогано вони тут виглядають. Так, щодо цього кутка, я туди спочатку тулила стілець, але він там, ну, ні до чого. Не подобалось мені, як виглядає там стілець. І я вирішила, що це чудове місце для того, щоб поставити таку підлогову вішалку. По-перше, якщо туди щось повісити, то, ну, з такого ракурсу за комодом не буде кидатися в очі, що там щось висить. І, по-друге, ну, не знаю, мені здається, що чудово вона там виглядає. Так, щодо комоду, ну, поки що я поставила сюди квіти. І я сподіваюся, що десь, не знаю, можливо, восени, коли ми купимо сюди ще й телевізор, то взагалі буде такий чудовий <laughs> затишний куточок для перегляду фільмів. Так, перейшла на більший кут, щоб все туди влазило. Звісно, краще було б це зняти при денному освітленні зранку, але вже не буду чекати, хочу, щоб уже змонтувати, щоб зранку вийшло відео. До речі, на жаль, у мене не працює, перегоріла лампочка у акваріумі, тому вон там скалярії заховалися. Відблискує, не можу показати рибок. Я думаю, що я ще займуся тим, щоб купити тут і нову лампочку, бо дійсно буде дуже гарно ввечері з підсвіткою. Так, ну тут залишилось так, як і було, груба. Деякі коробки я вчора не спалила, думаю, може ще знадобляться. Тобто тут буде груба і дрова, тут буде стілець, напевно, не знаю, поки що. І також з'явилось таке от робоче місце під цією поличкою з книжками, і доволі також мені воно подобається.
Невеличке таке. І, до речі, <laughs> щодо цікаво, як ваша думка щодо перестановки, я нагадаю, десь, можливо, фотографію ставлю, як було. І скажу про те, що це взагалі перша перестановка, от 10 років, в кінці грудня буде 10 років, як ми тут живемо, і саме в цій кімнаті це перша перестановка. Тобто, звісно, тут дуже часто мінялися штори, текстиль, тут замінювався диван, замінювались меблі, але оцей диван, ну, оцей і попередній куточок, він був майже таких розмірів, він завжди стояв у цьому кутку, там завжди стояла парта, <laughs> тут завжди стояв комод. І що? А, і тут завжди стояв акваріум, тобто ніколи це не змінювалось, і тому, ну, нам дуже цікаво, от, <laughs> і Данилку сподобалося, і Андрію сподобалося, і мені здається, що так затишніше, що цей диван, коли він став сюди ближче до дверей, він наче якось запрошує на нього присісти. А коли він отам от стояв аж під дальньою стіною, то якось він так, ну, диван та й диван. Так що чекаємо, що там колись ще, сподіваюсь, в скорому часі з'явиться телевізор і буде в нас такий затишний куточок. Тож на цьому з вами буду, певно, прощатися. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що не забуваєте ставити вподобайки. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. І цікаво, яка ваша думка щодо цієї перестановки. Ну і для тих, хто чекає, звісно, ще буде і поезія.
Людмила Галінська. Потанцюєм, літо, наостанок, притулюсь до тебе, як оса, перелито медом давній дзбанок, капотить нектар, яка краса. Затанцюєм, літо, як бувало у дитинстві в травах босяка, в сарафані з крильцями зухвало, оминувши хащі з будяка. Посмакуєм вишні перестиглі, напечем оладок та млинців і почуєм, як на ганку скиглять сонні гноми, просячи дощів. Чуєш, літо? Я також не чую, а колись вже бачили дива. Навіть в снах тепер вже не танцюю, і млинців таких смачних нема. Потанцюєм, літо, ще ж не осінь, завтра серпень серце звеселить, як колись малі, щасливі й босі угорі шукатимем блакить. Маю сукню, навіть крильця маю, скрипдешину, легкі, як тоді. Потанцюєм, літо, я чекаю, ще ж не осінь, ми ще молоді.